Так, у нас Ford Mondeo і є така проблемка. Ford Mondeo дві тисячі дев'ятого року мій. Це моє авто, два і нуль Т Д Ц І двигун. Є така проблемка, появилась вібрація на холостих обертах. От зараз. Дивіться. Запускаємо, машинка холодна, при прогріві не пропадає ця вібрація. От, можете, чи видно, ні, погано видно. Я навіть не знаю, о, як труситься ремень, ну воно дуже відчутно. Дивіться, холостий тримає добре. На протязі от ще посилюється вібрація, не видно вже, мабуть, по ремню. От так трусить. Тобто і по двигуну видно, як її трусить. Вібрація дуже сильна. Йде по машині дуже відчутна. Ця вібрація пропадає, коли підіймаєш газ. От зараз вона навіть. Оце при таких обертах все нормально, цієї вібрації нема. Е, з'явилася, скажімо так, була там причинка в мене, підтроював двигун, після цього воно з'явилося. І я грішу на зчеплення. Чому? Бо дивіться, коли я ще глушу її, такий звук, якщо чули. О, це звук, я думаю, коли зупиняється корзина зчеплення, оці, мабуть, пружини розбило. І цей звук був при глушінні, ще коли я її купував, мабуть, через час він появ-, почав появлятися, появлятися, появлятися. І зараз оце почалася страшна вібрація. Е, коли передачі переключаєш, там, наприклад, з першої на другу, і в натяжку йде авто, то дуже сильно відчутно, як щось там чи клацає, чи такий є, є грохот. Грішу сто відсотків на корзину зчеплення. І буду, я думаю, зараз розбирати, дивитися, так як, ну, триста тисяч це вже немало для авто, то зараз розбираю, дивитимусь, бо я ще не знаю навіть, яке в мене зчеплення, чи двохмасовий маховик, чи звичайний. Тобто, ну, буду розбирати, дивитися, звичайно, знімати відео, вам показувати, що ж в мене там виявилося. Зараз буду знімати обидва колеса, піддомкрачувати машину, підставляти підставки, знімати підрамник двигуна. Тут, мабуть, фільтр розберу, акумулятор витягну, щоб гарно коробку було видно, бо потрібно зчеплення буде.
І буду потихеньку розбирати, з'ясовувати причину, ну і, звичайно ж, її виправляти. Ну, я ж кажу, в гарантії, ну, сто відсотків, що щось з корзиною зчеплення чи з тим же маховиком, якщо він буде двохмасовий, то мені самому цікаво, що ж, наскільки, так би мовити, я влетів і що з цього всього вийде. То давайте далі при розборі під'єднуюся. Так, значить, піддомкратив, попідставляв пеньки, познімав колеса. З цієї сторони також. Ну, тобто передок повністю вивісив. Тут зняв акумулятор, зняв фільтр. Мабуть, ще корпус акумулятора зніму. Тобто, ну, коробку вже, так би мовити, видно. Все, зараз ми залазимо в яму, знімаю зараз захист двигуна і буду потихеньку, мабуть, ось ще один захист. Ну, тобто потихеньку відкручувати підрамник. Звичайно, спочатку ж закріплю двигун, щоб він у нас держався. Так, потрібно ще гранати, шруси повитягувати. Звичайно, злити масло з коробки. Ну, тобто зараз послідовність і буду потихеньку робити врізки, що саме я роблю, бо знімати і розбирати не дуже зручно. Так що давайте до слідущої роботи. Так, зняв я защиту спереду, вона кріпиться до бампера на кліпси. Дивіться. І тепер ось долізли до подушки однієї з підрамника. Ось інша подушечка. Так, тепер дивіться. Отута у мене ще був захист. Такий пластмасовий, ось він кріпиться один там. Тут ось, щоб достати до оцих ось. Ось на цій стороні так же само. І дивіться, ми дісталися. Знову ж таки, ось подушка підрамника ще одна, і тут ось друга. Тобто нам зараз відкручуємо ось ці всі болт, ну цей поки не трогаємо. Відкручуємо це, щоб не заважало, відкручуємо це, щоб не заважало. Ці можна відкрутити. Ці поки не трогаємо, бо двигун ще не піддомкрачений. Е, так, від каталізатора, значить, открутимо це, воно буде теліпатися. Я це ще не знаю, як рейку, рейку потім буду, мабуть, проблемненько відкрутити, але ще я не ліз туди. Так, дивіться, дуже обережні з оціми, особливо гвинтами. Це вже я їх відкручував, коли знімав е, каталізатор та сажовий фільтр. І я їх добре змазав. Я також вам це совітую. І з цими дуже обережними, якщо можна, то краще забирскуйте їх сюди через отвір, бо якщо прорвете, ну як, це не буде не дуже добре, так як це вже лонжерони, ви туди ніяк не підлізете. Висверлювати, я думаю, навряд чи у вас вийде. Тобто будьте дуже обережні, їх спочатку в одну, в другу сторону. Бо якщо по моїй машині, то сюди ніхто, я думаю, не лазив. Тобто це все заводське, воно тут усе іржаве і дуже-дуже, ну як, Опасненько його тут розбирати. Тобто будьте максимально уважні. Все, познімаю ці пластмасочки, зараз, мабуть, це розберу. І потім, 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 мабуть, шруси. Так, значить, відкрутив я. Залишив лише цей болт. Е, перед цим я піддомкратив підрамник повністю, щоб гарно ж машину почало піднімати. І потім повідкручував обидва болта, зняв в зборі і не захотів відкручувати ці болти, що я. Тобто, ну, отак я і зняв. Е, і потім знову назад закрутив ці більші, трошки підтиснув і прибрав домкрат. І зараз зливаю масло. Як бачите, ось пробочка тут під, ну, саме краще таким шестигранничком. Тобто з набору з ключів дуже незручно, тому що не підлізе. Бачите, як воно? Отак саме, саме зручніше. Шестигранничок зараз скажу наскільки, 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 на дев'ять, мабуть. Так, і на дев'ять ось. Дивіться, масло. Ну, я гадаю, що чистеньке, бо воно, бачите, такого красного відтінка. Я не знаю, яке повинно бути, але, ну, досить прозоре. Ніякої емульсії не було, ніякої стружки не було. Ну, тобто, гадаю, що по коробці в мене все добре. Ну, нарікань в мене не було на неї. Так, значить, далі. Тут я трошки розібрав, зняв корпус акумулятора, тут аж штекерки від'єднав, ще зараз стяжки буду від'єднувати, ну то трошки пізніше. Так, поліз, значить, до підвіски, щоб підрамник зняти. Відкрутив, значить, я наконечник збив, збив стойку стабілізатора, відкрутив шрус від этого. І ще, в мене не вийшло нижній рычаг вибити шарову опору. Ну, ось це спочатку не вийшло, то я відкрутив ось ці болти кріплення. Ще дивіться, який нюанс. Е, оригінальний рычаг. Зараз тут десь є, а, є щось клеймо Фомоко. Е, погано видно. Ось Фомоко. І дивіться, тут з заводу шарова міняється лише з рычагом. Це стоять заклепки. Тобто відкрутити шарову ви не зможете за цих трьох болтів. Я так розумію, при заміні вже, коли сам міняєш, то береш їх, висверлюєш чи зрізаєш болгаркою, потім вибиваєш і ставляться болти. Але дивіться з заводу, як воно зроблено. Тобто це дійсно оригінальний рычаг фордовський. То я відкрутив і ці, знову ж таки відкрутився там стабілізатор. Вон де може бути видно, як відкручую рычаг, отут на двох болтах прикручується разом і стабілізатор. Тобто зараз освобождаю рейку, я думаю, вона відкрутиться від як вам сказати, від підрамника. І залишиться тут, а висіти на трубках на всьому. Тобто, я думаю, вона залишиться на місці, її знімати не потрібно, і від'єднувати гідрошланги. Е, тобто розбираю далі, тут шрус, зараз шрус витягну ще з коробки, масло я вже злив. Е, тобто розбираємо далі. Так, значить, тут все порозбирав, болти он повідкручував, стартер відкручений, е, троси відкрутив, е, зняв трубочку, яка йде до, вижим, до вижимного. Е, тут, а тут все залишилось, зараз тримається на трьох болтах подушки, буду відкручувати оці, щоб подушка не заважала. Е, тобто тут під капотом, я думаю, я все зробив. Так, підрамник знятий. Двигун я вже підставку підставив, колодочку. Дивіться, як у мене так. Рульова залишилась, але її бажано підв'язувати. Ось я підв'язував там до кронштейника, щоб не мішало, бо витягується з рулем, я думаю, щоб воно там не пошкодило мені оці всі резинки, тоді воно мені не гуділо. Так, дивіться, тут я подушку залишив, все повитягував. Так, і тут ось наробив шкоди. Ось, проламав монтажною, монтажкою оцей патрубок, витік антифриз, тобто буду шукати на шроті, ну або ж прийдеться замовляти новий. В общем, що я хотів, тут стояв підвісний вмісті з кронштейном. І я хотів зняти разом з кронштейном, якось не додивився, що тут а, він прикручений. Ну, наробив такої шкоди, потім прийшлося відкручувати хомут. Ну, ось дивіться, як я хотів. Е, зараз, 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 де він? Де я його положив? Ось, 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 ось. Дивіться, це я не хотів я знімати, думаю, підшипник стоїть на своєму місці і не хотів знімати цей хомут, думаю, зніму разом е, з піввіссю. Ну і вийшло так. Почав, так сказати, з зусиллям все витягувати е, монтіровочкою, ну і проламав отой патрубок. То це, звісно, погано. Так, а так, а так, а так, а так, усе, в принципі, розібрав. Тут болти всі повикручував. Оце якраз дивлюся на це масло і думаю, чи воно тече з підсальника колінчастого валу заднього, чи може навіть отсюда, тобто з півосей. Ну, буду, мабуть, міняти, дивіться, оцей буду сто відсотків міняти сальничок, тому що мокра була, мокрий, мокрий шрус був. Мабуть, заміню ще цей і, звичайно, буду відкручувати маховик, дивитися, чи там мокре, тому що, ну, мені це не подобається. Я спочатку думав, що проблема саме з турбіни, тут проходить патрубок і воно задуває, але ж все, мабуть, таки шурує із колінчастого валу. Тобто така ситуація, тут все, тут я не підвішував, тут тримається вона, я підвісив рульову рейку тільки тут. Ось так усе зняв.
Отак от. І, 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 і пішов ото під капотку, почав розбирати. Дійшов я, значить. А, до речі, ще поки не зрозумів, як витягнути звідси троси. Але я, я так і зняв, бачите, навіть болтик там залишив. Отак рожковим ключем скрутив. Вон, як бачите, трубочка в баночку скапує тормозна рідина. Е, так, залишив оці троси, потім, я думаю, витягну коробку, нахилю їх вниз і вже мені буде зручніше крутити, бо поки я не розумію, як їх зняти. Так що все, я думаю, зараз я відкручую подушку і буду потихеньку пускати коробку вниз і старатися зняти її. Так, зняв я, значить, коробку. Ну, на мій страх і жаль, тут двохмасове зчеплення. Дивіться. Отаке тут все. Ну, підшипничок трішки шумить. Тут все, звичайно ж, у маслі. Тяжкувата, звичайно, коробка. Єлі здер сам. Так, і оцей звук у мене й був. Ось такий. Ну і так воно, я не знаю, повинно воно так ходити, не повинно. Але воно ходить. Тече, значить, сальник колінвала. Отака ситуація. Так що зараз, мабуть, мічу. І буду розбирати корзину, знімати маховичок, дивитись, що там, що там далі. Зняв, значить, маховичок. Оце не знаю, чого воно тут підігнуте, я дивлюся. Це взагалі мені цікаво. Тут не знаю, чи ж нічого воно не крутиться, не цей. Не розумію. І оце дивлюся, фторопластову втулку її розбило, і аж вигорнуло чи спалило, я навіть, навіть не знаю чого. Це, оце, мабуть, із-за цієї втулки є оцей люфт. Ну, не знаю, зараз буду дивитися, дзвонити до, до запчастіста. Що він мені запропонує? Так, і сальничок, звичайно ж, під заміну. Так, сальник тече і вже добре тече. У них це болячка, я навіть дивився, коли перед покупкою авто, я дивився, що тут завжди тече масло, завжди. Ну, як оказалося, в мене просто сальничок. Так що така ситуація. То, мабуть, зустрінемося вже в іншому випуску, коли буду збирати. Бо зараз буду приймати рішення, що да як. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть в коментарях, що роблю неправильно. І чекаю підписок.